З новим дві тисячі чотирнадцятим роком!
Заховали ліхтарики, але не вимикаємо. Заховали вниз. Заховали вниз, але не вимикаємо всі. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Новим
Роком! З Новим роком! З Новим роком!
Новим роком!
Кожен українцю, кожному українцю зараз ми бажаємо щастя, здоров'я, терпіння, добра, любові! Кожному українцю з Новим роком!
З Новим роком! З Новим роком! Радості, оптимізму, величезної енергії і тільки перемог. Все зло повинно бути переможено. Добро завжди перемагає зло. Правда? Ми в це віримо, а це означає, що у нашої казки обов'язково буде хороший, прекрасний фінал.
Шановне товариство, зараз ми просимо вашої уваги. Зараз у нас будуть коротенькі привітання від наших лідерів, але символічно, що зараз Олександр Турчинов зачитає листа від Юлії Тимошенко.